Добрий вечір, дорогі друзі! Сьогодні в мене поповнилась моя колекція орхідей. Це орхідейка Дикий кіт. Ось така до мене приїхала. Бутончики ще будуть розкриватися. І орхідейка Золотий Будда. Ось такі красуні. А ось, дорогі друзі, це мої чотири орхідейки, які я купляла взимку. Всі прийнялися, всі гарно себе почувають, коренева система у всіх добра. І ось, подивіться, вони повипускали в мене стрілочки і будуть квітнути. І це квітіння вже буде набагато довше, ніж те, що було зразу. Дивіться, ось скільки, скільки вони викинули стрілочок. Ось, ось стрілочка. І ось іде стрілочка прям е, знизу. Буде гарна, гарна велика, з квітоносами. І у всіх гарні корінці. Всі дуже добре себе почувають. Всім мирного неба над головою, всього самого-самого доброго. Бережіть себе і даруйте один одному красу.